Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року Інститут національної пам'яті Польщі І П Н припинив розслідування етнічного злочину проти українців, їхньої масової депортації у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, відомої як акція «Вісла». Прокурор І П Н виявив, що виселення було гуманним, і взагалі це ніяке було не виселення, а евакуація. І мала вона не репресивний, а, цитуємо, упереджуючий та охоронний характер. Зараз ми пояснимо, чому це цілковита брехня і викликала вона обурення не лише в Україні, а в самій Польщі. двадцять восьме березня тисяча дев'ятсот сорок сьомого. Віце-міністр національної оборони Польщі Кароль Сверчевський здійснює інспекційну поїздку на українські етнічні землі, де військо польське проводить акції проти підрозділів УПА. У лісі на дорозі Балигород-Тісна кілька автомобілів війська польського, в одному з яких генерал Сверчевський, потрапляють у засідку. Згори запрацював кулемет. Кароль Сверчевський народився у Польщі, проте більшість свого життя провів у Радянському Союзі. Брав участь у більшовицькому перевороті, працював у Генеральному штабі Червоної армії. Під псевдо генерал Вальтер у тридцять шостому був закинутий до Іспанії, де організовував диверсійну роботу. У Другу світову один із засновників просталінської армії Людової. З тисяча дев'ятсот сорок шостого заступник міністра оборони Польщі, організатор і виконавець військових злочинів на території Польщі та Німеччини, у тому числі депортації поляків. Навесні сорок сьомого очолював боротьбу війська польського з УПА на Закерзонні. Загинув, імовірно, в бою з сотнею УПА Хріна, псевдо Степана Стебельського.
Наші хлопці не знали, що, що там є така фігура велика. Ну і трафили, правдоподобні, так, шнайпер такий був Сова, він помер в Англії вже, так, правдоподобні, той шнайпер, він трафив його. Але як я, я ся тепер довідаю, то поляки кажуть, що то поляки забили Свічевського.
Загибель Сверчевського досі виглядає достатньо дивною і викликає чимало конспіративних версій. Зокрема, журналістка Дорота Каня у книзі «Тіні таємних служб» висловила припущення, що Сверчевського міг убити генерал ен ка ве ес Георгій Сергійович Жуков.
Так чи інакше, саме воно стало офіційним приводом для польської влади розпочати акцію «Вісла» – примусову депортацію українців з етнічних земель на північ та захід Польщі. Це була вже друга хвиля виселення. Під час першої, з сорок четвертого по сорок шостий рік, із Закерзоння в У Ер Ес Ер переселено майже півмільйона українців. Акція «Вісла» мала на меті повністю усунути українців з їх етнічних земель. Ця територія простягається майже на триста кілометрів на захід від нинішнього українсько-польського кордону. Село Шляхтова, Польща. Це триста кілометрів від українського кордону. Це було найзахідніше українське село з українською церквою, але було до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. З півдня на північ територія, яка підпала під акцію «Вісла», ще більша – п'ятсот кілометрів. Це старий православний цвинтар у селі Гнойно на Підляшші. Тут поховані Кальчуки, Ковальчуки, Лисюки, Романчуки. Кладовище припинило свою діяльність у тисяча дев'ятсот сорок сьомому. Гнойно – найпівнічніше село, українці з якого були виселені у рамках акції «Вісла». Уряд Польщі створює оперативний штаб «Вісла». При ньому працює військовий суд. Протягом трьох місяців він засудив сто сімдесят три українці до смертної кари, п'ятдесят вісім на довічне ув'язнення, вісімдесят дев'ять на кару до п'ятнадцяти років ув'язнення. Усіх, кого підозрюють в належності чи принаймні співпраці з УПА, ув'язнюють до концентраційного табору Явожно. Ось на цьому місці з тисяча дев'ятсот сорок третього по п'ятдесят шостий роки була брама концентраційного табору Явожно. У сорок третьому тут діяла філія німецького Аушвіцу, а з сорок п'ятого табір почав приймати в'язнів комуністичного режиму. Якщо ви спробуєте знайти десять відмінностей між двома тоталітаризмами, то вам це навряд чи вдасться. Ірина Ковалик, родом із українського села Вербиця, потрапила до Явожна, коли їй було два роки, разом із матір'ю, лише за те, що тато був в УПА.
Ніхто не знає де, ніхто не знає, в якому місці хто похований. А людей було багато. Три тисячі вісімсот, хіба сімдесят трьох українців тільки тут привезли до цього табору. З мого села дев'яносто три особи. З того сім осіб тут загинуло. І є тут поховані. Між іншим наш парох, отець Юліан Криницький, якого тут, який тут помер, замучили його, то таке. І більше дев'ятсот хіба жінок було. Було сто кільканадцять дітей до сімнадцяти років, які є просто в реєстрах записані.
Отже, гуманна акція «Вісла», не репресивна, охоронна. Ірина Ковалик іде лісом до місця, де орієнтовно розташовані поховання жертв концентраційного табору. Довга дорога, у кінці якої пам'ятний знак.
Били одну дівчину, то так на тих допитах били, що, її, що вона вже, вона сама не вставала, її на коцу приносили до, до, тої, до того бараку і, і виносили. Вона пізніше, не знаю, чи то ця, чи інша дівчина не витримала також допитів, то кинулася на ці дроти, які були, бо тут теж там була огорожа ще з німецького концтабору, п'ятсот вольт.
Отже, гуманна акція «Вісла», не репресивна, охоронна.
Ми з мамою діставали дві порції хліба. Не з'їдали того. І мужчини були голодні. То як вони йшли десь там по каву чи десь, то мені мама давала хліб, я якось ховала, не знаю як. Просто і йшла поміж тих дядьків.
Між тим, оперативна група «Вісла» оперативно готує депортації. Для цього польська влада перекидає на Закерзоння цілих шість дивізій війська польського. Етнічна чистка починається рівно за місяць після ухвалення рішення. Станція Щавне-Куляшне, Польща. Саме звідси двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомого рушив перший ешелон з депортованими українцями в рамках акції «Вісла».
Реальне виселення почалося двадцять восьмого квітня сорок сьомого року. Реальне, перші ешелони. Вбили місяць перед тим Сверчевського, а за місяць вже було все підготовлено.
Остаточна депортація українців з їх етнічних земель відбувалася у так звані землі одзисканні, віддані Польщі по війні колишні території Прусії, воєводства Ольштинське, Познанське і Щецинське. Виглядало усе як бойові дії.
Приїхало військо, аби виселити. Мало повне фронтове озброєння. Половина обкопалася над річкою Склом, тобто від півночі та від Залізької Волі. Звідти сподівалися наступу УПА. Так само цього дня сталося навколо Шпотів, а ще далі на хуторі Козлівка, де мешкала одна родина. До Бабяків військова старшина в'їхала панцерним авто та з доброю охороною. Зачитано прізвища сімнадцяти родин, яким наказано чим скоріше збиратися зі всім майном. Дві години часу. Спогад Івана Павлика, народженого у селі Залізька Воля, про події першого-п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року.
Прийшли до нас до хати, то теж підпалили нас перед на, на ліжку. Підпалили сінник, зачав то горіти, тату гасили, а вони хотіли тата застрілити, але якось тато вийшли. І вигнали нас всіх на двір, ми на дворі стояли. А, і вони стояли, доки ще не, хата не згорить. Ну, а вечір мама моя довідалася, що її мама, моя бабуня, зістала забита.
Був партизан на квартирі у одного господара. Сіли собі там на тім і грілися на сонечку. Раптом побачили, що, що, що йдуть. Але вже було запізно, вони ще поховали там коноплі. Найшли військо, то витягнули їх звідтам, то попросту без ужиття зброї забили.
То нас з хати вигнали, як була акція "Вісла", то нас вигнали з хати і, при, і при- прийшли тут, і, і тут зробили в нас в'я- в'язницю. Мали, мали ми дві кімнати, ну то в одній кімнаті робили пере, переслухання, а в коморі, до, до комори ще закратували вікно кольчастим друтом, колячим друтом, і там, там ще саджали людей, а решта до півниці. А в півниці не було вікна, тільки такий вивічник був, вивітник на, на то. А і там ще люди попросту дусили.
Отже, гуманна акція "Вісла", не репресивна.
Трошки. Ти як людина, яка є дуже п'яна, я ще довго не є, але е, десь з братом я йшов через село, десь батько приходив, там десь сніг попадав такий дуже великий, що батько викопав такий тунель в снігу.
Виселення, ну, скільки мені батьки розповідали, люди мали три години часу на спакування своїх маєтків, все, що, що в них було. І насильно військо прийшло багнетами, били і, і виганяли до Радивна на транспорт kolejowy. І там саджали до, бидла, до бидлачих вагонів. І в таких бидлачих вагонах люди їхали місяць на північні землі, аж там німців повиганяли.
В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році я як хлопчина зі своєю родиною, мав сімнадцять літ, нас виселяли на західній землі Польщі. Ми вже не мали нічого. Наша хата стала спалена через польське військо в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. І ми вже через, через цілий сорок шостий рік багато разів ми втікали до лісу, ми ночували в лісі.
Мама вийшла, каже, вечором подивитися, так перед самою акцією, каже, побачила на небі такий вогненний знак і каже, виглядав він так, як така паличка, що як когось люди щось що виганяли що-небудь, чи корову, чи небудь. І вона так собі подумала, ну таке щось дивне, такі, таке щось побачила. Ну і зараз на за кілька днів чи щось оказалося, що то, каже, ну то хіба про це, це був знак, що нас будуть виганяти.
Квітень дві тисячі сімнадцятого, село Мокре, нині Польща. У сільському клубі концерт, приурочений сімдесятиріччю депортації українців. Нащадки депортованих розігрують невелику виставу. Насправді українцям Мокрого відносно пощастило. Власник місцевого підприємства врятував багатьох своїх працівників від депортації.
Ну, село, так як говорять <laughs> тут поляки, від... тепер може вже ні, але говорили не раз, що столиця України, бо справді якесь таке одиноке село, де людей трошки залишилося, тому що е, тут була копальня і працювали, де некотрі люди, хто працював, то міг показати, що працює, їх не виселювали, з того, що знаю.
Із майже семисот тисяч українців, які заселяли Закерзоння на кінець Другої світової війни, наприкінці сорок сьомого залишилися одиниці. Врятуватися від примусового переселення вдавалося випадково.
Тут е, залишилося приблизно сім родин, які скривалися, чи мали канадські папери, е, чи там е, в інший спосіб якийсь скривалися просто. В моїй родині акуратно батько скривався, мати вродила найстаршу сестру на той час. Ну і е, дідо заплатив великі гроші, щоб вони не находили, щоб залишили мати в спокою. А батько скривався два місяці.
Нас мали виселити. Нас мали виселити, ми теж мали карту виселенчу, але мій дідо був спаралізований. І тут така jedna полька з нами добре жила і, і пішла на, до штабу і, і взяла ще двох свідків поляків. Ну і такому, що з нами добре жили, і, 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 і мене посвідчили, що ми нічого не винні, що, щоб, щоб у нас заставити, ну і так нас заставили.
Але залишатися, як і повертатися на власну землю, небезпечно. Дивізії війська польського проводять контрольні перевірки. У разі виявлення українців за наказом командира сьомої дивізії війська польського очікує арешт і відрядження у концентраційний табір Явожно. Попри це, поверталися. Лемківський художник-примітивіст Никифор Дровняк пішки пройшов сімсот кілометрів до рідної домівки. Його зловили і знову відправили на захід, але Никифор знову подався додому.
Його депортували кілька разів, і коли він став відомим, то е, треба було дати йому прізвище, тому що він був з Криніці, назвали Ян Криніцький.
Сім разів Никифор пішки долав відстань у сім сотень кілометрів. Врешті, зважаючи на міжнародну славу художника та розголос за кордоном, йому дозволили оселитися у рідному селі, але влада Пе Ен Ер уже видавала Никифора за польського художника. Інших українців, яких привезли на так звані землі одзискання, влада Польщі планувала асимілювати.
Кожному наказ дали згідно з декретом про акцію «Вісла», що в однім селі не може бути більше українців, як десять відсотків. І то українців таких ретельних, według них, порядних. Якщо, якщо таке підозріли були ті родини, то тільки три могло бути. А якщо вже мали щось на, на, według них на сумлінню, то тільки одна. В однім селі тільки одна. Ну і вони так не могли то точно зробити, бо то замало було сіл, а забагато людей.
Село Миців. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому усіх українців звідси, як і з сотень інших сіл, було депортовано в рамках акції «Вісла». Проте Миців – особливе село. Тисячі мисівчан потягом повезли далеко на північ, майже до Балтійського моря.
Ну, не було весело, їсти ще хотіло, пити ще хотіло, і то не, не то.
А в Вербковичах дали нам по одному гіркові квашеному і по одному селедцеві солоному. Пізніше вже аж тут десь на Вармії, Мазурах, не знаю, чи то Корше, чи, чи якесь місто було, тут вже на Мазурах. Тут дали, військова кухня чекала на нас. І дали зупу горохівку, така дуже добра була, бо страви ніхто не їв таке.
Пам'ятаю, привезли нас ну, до Новакова, до то, під той канал, а в нас то не було ані рі, такої рік, ріка, ані, ані таких, не було води. Люди ще перестрахали, що така вода, привезли нас і хочуть нас потопити. І кобіти почали плакати. І кажуть, далі, далі ніде не їдемо, відвезіть нас з поворотом.
Польська адміністрація планувала розселити мисівчан по кількох найближчих колоніях, звідки вже було депортовано німців. Проте мисівчани погоджуватися з цим планом не збиралися.
Друга колонія в Чеплісах була цілком порожня. І люди кажуть, а чого ми будемо так, так поділено? Ми з одного села. То давай, ми хочемо разом бути і то.
Люди погрожували масовим самоспаленням. Врешті поляки здалися.
Врешті ще вкурив той комендант, зізлостивши попросту до холери ясної, йдіть де, де хочете, тільки забирайтеся з того, бо
Історія переселення колишніх мешканців Мицова – виняток із суворих правил Вісли. Майже сто п'ятдесят тисяч українців було розселено між польських родин на півночі і заході Польщі. Їх колишні землі перетворилися на пустку. Цілі села проковтнули забуття і ліс. Рішення І П Н Польщі не визнавати акцію «Вісла» етнічним злочином викликало обурення не лише українців, а й польської інтелігенції. Адже воно фактично руйнує будь-які спроби українсько-польського історичного примирення. Це фактично те саме, якби в Україні події на Волині сорок третього оголосили гуманними і не репресивними, а охоронними. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.